З 1 грудня в Польщі міняються правила. Якщо ви водій-міжнародник, це вас точно зачепить. Перед тим, як розкажу, кому доведеться платити і які штрафи, важливе нагадування. Для роботи в ЄС потрібні офіційні документи, європейський код 95 і власна чіп-карта водія. Ми оформлюємо їх швидко і в одному місці. Контакти в описі. Тепер до суті. З 1 грудня платних доріг у Польщі стане більше ще на 645 кілометрів. Це означає, що загальна мережа майже досягне 5900 кілометрів. Нові оплати стосуються водіїв авто вагою понад 3,5 тонни, вантажівки, автобуси, важкі кемпери. Навіть легкові авто з причепом можуть потрапити під оплату, якщо маса перевищує 3,5 тонни. Інспекція посилює контроль. Камери в авто GITD зчитують номери та перевіряють оплату в реальному часі. За відсутність оплати штраф від 250 до 1500 злотих. За добу за одне порушення система нарахує тільки один штраф, але уникнути його буде важко. Повний список платних маршрутів на e-toll.gov.pl.